Доброго дня, шановні! Дивилася про свою крокосмію, читала, бо давненько то було, думаю, щоб зараз посадити її гарно. І прочитала, що це як ляльковий гладіолус. Крокосмія. Ну, і як кажуть, сторінка за сторінкою. І що я подивилася? О, є отакі квіти. Ацидантела. Бачите? Це теж з тої родини, але це вже пахучий гладіолус. Представляєте, це таке є ацетандела, ароматний. І ще є така квітка, як фрезія. Теж ароматна, вона дуже красива, і я її купила. Але, шановні, я вам зараз ще буду казати, тобто це цибулинкові квіти. Далі, я вже казала, що попали, подивіться на ціну. 2 доляра у долярамі. І скільки там? 10 цибулинок. Подивіться, яка краса. Теж купила. Думаю, ну що ж, візьмемо. Ідемо далі. Дивлюся, отакі квіточки, вони 3,20. 3 долара 20 центів. Іксія. Подивіться, яка. Вона теж іде до тої родини. Вона теж має таке стебло, такі листочки, як віриса. Краса, краса. Ну, думаю, теж така ціна. Якась іще тут квіточка недалечко, подивіться. Отака, думаю, ну не знаю я такої, стала шукати. Ну, немає назви, не можу знайти отаку. Аж є Спараксіс. Оце квіточка називається Спараксіс. Теж вона невеличка і теж її рекомендують, теж кажуть, ну, пишуть, як такі, як цибулинкові. Бачите, і теж, розумієте, що мене, як кажуть, соблазн, який був, що це було в доларамі, 8 цибулинок, теж 3 долара. Також іще Трітелія. Бачите, отака. Ну, теж подивилася, подивіться, теж цибулинкові. І теж 3 долара. Ну, хіба можна пройти мимо такої ціни 8 бульбачок? Ну, купила, теж, хай буде.
Все одно їх садять весною. Я їх зараз всіх висаджу, буду висаджувати у відра. У мене є, ви ж знаєте, що в мене є відра з позаминулого року, минулого року. Ну і ще знаєте що, ну вже ж все покажу. Подивіться, що я знаю. <laughs> Я знаю, що цвісти не будуть. Знаю, що може бути неудача. Але подивіться, знову ж таки, бачите? 3,25, 5 цибулинок, бачите? Ось вони. Отакі красунчики. То за 3 долара, ну, не будуть цього року цвісти, так на наступний рік зацвітуть. Ну, правда ж? Ну, проходите, ну, така краса. Ну, щось один там теж, дивіться, 5 цибулинок тут. Вони такі доволі великі, там навіть зеленіється щось. Ну, посаджу, ну, хай собі живе. Ну, і ще не могла пройти. Залишалася одна лілія. Бачите, яка? Ну, серед цих квітів багато, але одненька така сиротинка була. Так мені її шкода стало, думаю, ну я таки подивлюся, що там. Ну, помацала, помацала, як кажуть, ага, знайшла тут вроді би зелененьке таке щось видніється. Думаю, я тебе спасу, не дам тобі засохнути, правда? Отака красунечка теж посаджу. І буде у мене оце, шановні, отака краса, як це все повисаджую, як все виложу, як це все зацвіте. А це журнал в тому магазині квітковому, де я про Великдень знімала. Ну, там ми були, то я окремо відео виложу. А оце все, шановні, куплено, оці квіти куплено в Доларамі. Ну, це такий магазин є, як по долару чи що. Ну, але я вам показую ціни, бачите, 3,25. Оце іриси по 2 доляра було за 8, 10 цибулинок. Ну, як його не взяти? От, крокосмія була 3,70 чи що. А, ні, не крокосмія, а фрезія. Подивіться, яка краса. Це все горшки. А це пишуть люди, я подивилася відео, що люди пишуть про них. На оцю ацидантела. О, ацидантера. Ну, дуже гарно пишуть, що дуже пахуча квітка. Ну і крокосмія. Це вже я показувала, але хотілося мені все в один ряд отак вам зробити, щоб пораділи за мене, поділилася. І гарного вам весняного настрою. Життя йде. Будемо садити квіти і радіти. Бувайте здорові!